Зараз у Страсбурзі працює наша спеціальна кореспондентка Єлизавета Лакша. Вона з нами на прямому зв'язку і готова поділитися останньою інформацією. Отже, Лізо, вітаю, тобі слово, розповідай.
Так, вітаю, студія. Нещодавно закінчилося слухання щодо усунення спортсменів та офіційних осіб Російської Федерації та Білорусі від участі в міжнародному олімпійському русі. Це питання одне з головних у порядку денному в ПАРЄ. Дискусія була дуже напружена. Думки делегації і представників Міжнародного олімпійського комітету кардинально розійшлися. Наша делегація активно відстоює позицію, що російські і білоруські спортсмени не повинні брати участь у Олімпійських іграх в Парижі у дві тисячі двадцять четвертому році. Таку ж думку розділяє понад тридцять демократичних держав світу. Тут, у Страсбурзі, під час слухань Парламентської асамблеї Ради Європи, ми також побачили сильну підтримку, зокрема президента Парламентської асамблеї Тіні Кокса. Він заявив, що участь російських і білоруських спортсменів у Олімпіаді протирічить головному олімпійському принципу, а саме пропагування миру. А поведінка країн-агресорок показує зворотнє. Також Тіні Кокс зазначив, що спорт може бути використаний, аби впливати на думки і позиції людей. Таку ж думку висловили представники делегацій різних країн, зокрема Естонії, Румунії, Латвії. Також виступала міністерка спорту Олімпійських і Паралімпійських ігор Франції Амелі Удеа Кастера. Вона категорично проти участі російських і білоруських спортсменів в олімпійському русі, навіть під нейтральним прапором. А от представники Міжнародного олімпійського комітету і Організації Об'єднаних Націй притримуються іншої думки. Зокрема, спеціальна доповідачка ООН у галузі культурних прав Олександра Сантакі заявила, що виключення російських і білоруських спортсменів стане дискримінацією за національністю. Мовляв, треба розділяти державу і спортсмена. Вона пропонує допустити до ігор індивідуальних атлетів під нейтральним прапором. Про принцип нейтральності заявляє, зокрема, і Міжнародний олімпійський комітет. Тобто, якщо російський чи білоруський спортсмен виступатиме без національного прапору, гімну, символіки, і якщо він офіційно заявить, що не підтримує вторгнення в Україну, а також якщо не представляє збройні сили чи силові структури Росії чи Білорусі, то зможе брати участь в Олімпійських іграх. Така є офіційна позиція Міжнародного олімпійського комітету, щоправда, ще не остаточна. Представники заявили, що поки спостерігають за реакцією федерації кожного окремого виду спорту, який буде брати участь в Олімпійських іграх. І на цю, на цю позицію дуже чітко відповів заступник міністра молоді і спорту України Андрій Чесноков. Він заявив, що жоден російський чи білоруський олімпійський спортсмен не може не підтримувати режим, адже саме режим обирає спортсменів до участі в Олімпіаді. Також він зауважив, що Олімпіаду будуть використовувати як інструмент пропаганди. Чесноков зазначив, що також є небезпечна небезпека є з приводу агресивної поведінки російських фанатів під час Олімпіади, яка може бути, і недоречно будуть зустрічі українських спортсменів, які втратили колег і близьких людей через війну, яку почала Росія, зі спортсменами з країн-агресорок.
Також український заступник міністра наголосив, у разі допущення російських і білоруських спортсменів до Олімпіади Україна офіційно брати участь у Олімпіаді не буде. Проте буде дозвіл спортсменам брати участь індивідуально, але без фінансування державою. Поки статус-кво не досягнуто, Міжнародний олімпійський комітет взяв час до кінця липня, початку серпня. Студія, такі новини.
Що ж, дякую тобі за включення, дякую за роз'яснення. Радий бачити. Нагадаю вам, що це була наша спеціальна кореспондентка Єлизавета Лакша у Страсбурзі. Спасибі тобі, колего. Будемо чекати ще цікавої інформації від тебе.